Ось такий Бог, абсолютно неподібний до смертних, створив людину подібну до себе, духовну людину, яка повинна була панувати над землею. І це була душа людини. Ось тут ми підходимо до другої розповіді про створення. Власне, про створення її тіла. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тобто з пороху земного було створене матеріальне тіло людини, і через ніздрі її жива душа була переміщена в це тіло. Але душа була створена як чоловік і жінка. Тому, щоб забрати жіночу частину душі, із шматочка тіла чоловіка потрібно було створити жінку. Цим шматочком стало ребро Адама. Ось так з'явились перші люди – Адам і Єва, з одного тіла і з розділеною душею. В райський сад Едена спочатку був осаджений Адам, і вже в саду була створена Єва. Ще до створення Єви Адаму в саду було надане право назвати всю звірину, худобу, птаство та все повзуче. З цього почалось панування людини на землі. Та й перше застереження, що не можна їсти плоди з дерева пізнання добра і зла, Адам отримав до створення Єви. І був створений Адам, як і його душа, безсмертним. Адже посеред раю було дерево життя, плоди з якого давали безсмертя, і заборони не їсти плоди з цього дерева не було. Але не все сталося, як гадалось. Ось така версія про подвійну розповідь про створення людини з книги «Буття».